Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в гру «Що буває восени?». Вам потрібно подивитись на екран та продовжити речення. Ось, наприклад, з дуба попадали. І перед вами три картинки, на яких зображені каштани, жолуді і горіхи. Що падає з дуба? Так, вірно, з дуба попадали жолуді. Наступне речення. Восени люди збирають урожай овочів та фруктів, камені, квіти. Так, звичайно, восени люди збирають урожай овочів та фруктів. Наступне речення. Восени сонце ховається за... І дивимось на картинки. За хмарами, за птахами, за листям. Молодці! Ну, звичайно, восени сонце ховається за хмарами. Щоб захиститись від дощу, я візьму ведмедика, парасольку, квітку. Так, гарна відповідь. Щоб захиститись від дощу, я візьму, ну, звичайно ж, парасольку. І остання картинка на сьогодні. Восени часто буває сніг чи дощ? Дуже добре. Восени часто буває дощ. Ви гарно впоралися з грою. Молодці! До нових зустрічей, малята!